Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, нарешті вже почали картопельку копати. Батя всім привіт передає.
Сонечко.
Сонечко вже вийшло за кущів, хоча й рано почали. Бать, що сьогодні за свято?
День Незалежності.
День Незалежності України. Що ти побажаєш всім?
Миру.
Миру, здоров'я і добра.
Закінчилась війна скоріше.
Щоб поскоріше цього окупанта вигнали з нашої землі, да? Ми жили в мирі і злагоді. А ми працюємо. Ну і вам трошки покажемо, як ми копаємо картопельку. Ну, прям багато картоплі то немає, так, але середня, можна сказати. Може, трошки краще навіть. Батя ходить друга, третя понижена. Так, наш копатель саморобний, транспортерний. Колюга, звісно, стоїть.
Вона людина.
Маменька, ну що, як вам картопелька?
Картошка супер.
Супер.
Супер, да.
Деруни будуть?
Будуть і деруни, дрібної немає. Середня і велика.
Ага. Ну, є картопелька.
Є, слава Богу, є.
Є.
Хоч і суша була, але картопелька є.
Так, продовжуємо збирати. Що, дядьки, як картопля?
Как картопля.
Збирати треба, як картопля.
Слава Україні!
Героям слава!
О, правильно.
І смерть ворогам.
Потім виберемо картопельку, потім буде холодненька.
До картоплі. Потім це вже потім.
З холодильника.
Я всіки вчора вечеряв, десь, мабуть, пів одинадцятої таки вечеряв.
Ага.
Що, олія набрав, баночку поставив в холодильнику. Картоплю начистив.
Ну що, як вам картопелька?
Виберем, покаже.
Да. Мішок покаже.
А ще перебереш, воно ще більш покаже. Що собі, що свиням.
Бачите, дощів не було, пилюга стоїть.
Як дощу не було, треба було пропиркати трошки.
Та. Пилюка як на пляжі, в пустелі десь. Так, друзяки, що, залишився один рядочок усе у нас. Ось. По сортах біла і червона. Це останній рядок червоної. Ну і там ще з краю коротенький. Якби польот нормальний. Правда, вже сонечко припікає. Ну нічого, треба вже добити її. На полі будемо вибирати вже якось іншим разом, щоб не так втомитися. То трактор грязний.
Я так не сумочка.
Оце гарний рядочок попався.
Красота.
Хай бере кумочка, хай бере форскомчик.
Так, це якісь банани, коротше. Дивіться, яка. Коротше, її дуже багато. Бачите?
Люда шукала, а там вона вже рання ця королева Анна.
Красота, коротше. Будуть і дерунчики, і на продаж буде.
Така похожа. Ну, така довгенька.
Так, друзяки, що, вибрали? Починаємо звозити. Батя поїхав, взяв прицепчика і звозимо.
Ложи сюди його.
Грузимо по максимуму. Влазить в прицепчик, коротше, до 1,5 тони можна грузити. Волговські колеса, ресори.
Давай, під'їжджай!
От дивіться, скільки нагрузили без передка. Передок включив. Ну що? Передок сила. Так, друзяки, що, першого прицепчика завезли. А тепер дивіться другий. <laughs> Коротше. Грузим скільки є. Вже третій раз не їхати, догружаємо. І веземо, розгружаємо.
Толь, як вам урожай?
Ще не пробував.
Зараз попробуємо.
О, то попробуємо, тоді скажемо.
Все, батянь, поїхали, сідай, їж. Їжджай.
Наробив шкоди, вже кажеш, їжджай.
О, ресори вже рівно стали. Коротше, мішків багато. Повний привід. Вперед. Їдемо розгружати вже. Ну що, розгружаємо, мабуть.
Розгружаємо. Не нагружаємо вже, розгружаємо.
Так, тільки не питайте, на що нам багато стільки картоплі.
Серий, на низ.
Пару кадрів, як ми розгружаємо.
Пускай, тільки придержуй вертушку. О.
Так, коротше, вигрузили. І ось такий кагатик у нас получився. А там теж ще трошки. Далі що по розкладу у нас? Підобідати треба, сили відновити. Так що пішли.
Почин є.
Хай Бог ще й силу дає.
Ну що, гості дорогі?
Людям.
Татко, кажи на тост.
Помогли, будемо одробляти, чи як правильно.
Помало повибираємо усі.
Хай Бог силу вертає, хай буде мирно.
Помало повибираємо.
Ні в кого не зазимує.
Привіт.
Не зазимувала.